4 дні всі нормальні люди відпочиватимуть, це ми працюватимуть.
Ой,
Ну, як ми теж трошки відпочинемо, чуть-чуть.
Ну, ми так, злегка.
Якою буде погода в ці дні, там же Євробачення стартує, теж цікаво, що буде над Києвом.
Дякую, Василь, за запитання. Ну, ви знаєте, погода дуже різноманітна і вихідні, звичайно, тривалі, але й погода себе покаже дуже-дуже по-різному. Ну, завтра ще буде погода комфортна, в більшості областей тепло, сухо. На заході вже, правда, кілька днів, але залишається, знову ж таки, на заході велика ймовірність дощів, короткочасних дощів з грозами, але температура повітря, повторюсь, практично скрізь досить комфортна в межах 18-24 градусів. Трохи холодніше це на Луганщині та Сумщині, там навіть вночі десь так до 2-8 тепла. Але це завтра. 7-го також ситуація суттєво не зміниться, ще залишається теплий, навіть дуже теплий день, на заході дощі, але надвечір 7 числа, адже 7 надвечір, ми знаємо, це відкриття Євробачення, є ймовірність дощу. Тому якщо ви ввечері будете десь в районі червоної доріжки прогулюватися, то візьміть з собою, будь ласка, парасолю. 8 та 9 травня в Україні, на жаль, погода суттєво ускладниться, адже до нас прийде похолодання, причому дуже відчутне, серйозне, і також дощі від невеликих до помірних, а 8-го місцями навіть, можливо, і сильні зливи, і також 8-го ще спостерігатиметься поривчастий вітер. 9 травня холодна погода пошириться практично на всі області України. Холодна погода – це в межах 9-14 градусів тепла максимально в день. Візьміть, будь ласка, цей прогноз до уваги, хто особливо збирається десь на природу або проводити час на відкритому повітрі. Ну і тепер ми переходимо до погоди завтрашнього дня. Все ж таки завтра не будемо ігнорувати і забігати, перескакувати через завтрашню суботу. І завтра в Україні, як я вже сказала, переважатиме суха, сонячна погода, опади суттєві малоймовірні, лише на заході місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. А температура повітря коливатиметься в межах 17-24 градусів вище нуля. Ну і тепер ми говоримо про магнітні бурі, стан атмосфери, верніше, ну, стан атмосфери, але вже магнітний стан атмосфери. І ви бачите нашу діаграму. Ситуація спокійна, магнітні бурі не дошкулятимуть. Вони вирішили, що, напевно, достатньо цих прийдешніх змін, про які я говорила, атмосферних, з атмосферними фронтами, дощами та похолоданнями. Тому, повторюся, з магнітними бурями завтра все спокійно. Ну і по регіонам більш детально прогноз погоди на завтра. І починаємо ми із західних областей. Завтра на заході очікуються короткочасні дощі з грозами, але не тотальні такі, не осіннього, очевидно, характеру, а вже літнього, тобто місцями дощ прояснення, дощ прояснення. І температура повітря на заході буде високою, в межах 20-25 градусів, звичайно, лише в Карпатах і, можливо, в прикарпатських регіонах трошечки нижчою. Північна частина України Очікується погода суха, сонячна, тепла. Завтра перший цей вихідний день, я думаю, порадує всіх мешканців Житомирщини, Київщини, Сумщини та, що я забула там ще, ага, Чернігівщини, так. На сході України очікується також суха погода. Температура повітря комфортна від 17 до 20, а то місцями до 22-23 градусів. Ясно, сухо, сонячно. Центральна частина України також погода завтра без особливих змін. Температура повітря коливатиметься в межах 19-23, місцями до 24-25 градусів. І також або ясно зовсім, або малохмарно, тобто погода очікується сухою і без опадів відповідно. Південна частина України також буде сухо, малохмарно, сонячно. Прекрасна, прекрасна погода на півдні України, плюс 20, плюс 25 градусів. У Києві завтра також приємна, хороша, комфортна погода, без опадів, сонце світитиме у столиці і температура повітря максимальна денна коливатиметься в межах 22 градусів тепла. Ну і, звичайно, ще і ще раз нагадую, що у Києві 7-го надвечір ймовірний дощ, а 8 та 9 травня у більшості областей України похолодає та пройдуть дощі різного калібру.
А ще, до речі, хочу сказати, сьогодні Міністерство оборони, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що небо над Києвом на період проведення Євробачення буде закрито, повітряний простір закриють, йдеться в повідомленні, на час проведення пісенного конкурсу. Ось таке є рішення. Тому над Києвом не політаєте вже, вже вибачайте.